Огляд найдешевшого маркету Києва. Проаналізувавши різні статті та почитавши безліч відгуків, всі пишуть, що саме цей маркет є найдешевшим в Києві. Ходімте це перевіримо. І так, наш стандартний продуктовий кошик. І починаємо ми з яєць. Тут їх можна придбати за 60, 65 і 70 гривень. Далі хлібчик. Ціни тут стартують від 20 гривень за батон. Олія по 70 і 80 гривень за велику пляшку. Хоча ось є оливкова по 200 і 300 гривень. Макарошки по 25, 30 і 40 гривень. Гречка по 30 гривень, рис по 50. Молочні продукти. Творог по 55, 60 гривень. Сметана по 40, молоко по 40-70 гривень. Сири по 50, 60 і 80 гривень. М'ясна продукція. Адекватний прайс на ковбаску 70-100 гривень. 100 грам краківської 35 гривень. Фрукти. Яблука, ну ви самі бачите, якої вони якості, по 37 гривень. Апельсинчики по 47. Найнеобхідніші овочі. Картопля по 27 гривень за кілограм. Цибулька 35. Помідорки по 90 гривень, що не дешево. Огірки по 11 і 8 гривень. Перчик за 21 гривню. Правда, трішки зіпсований. Добре, що це не найгостріший перець у світі, який я скуштую на 150 тисяч. Але якщо це хочеш побачити, підписуйся. Морозиво за 9 гривень. Крабові палички по 36. Я куштував їх, до речі. Ну і наостанок водичка. Бутель 5 літрів коштує тут 37 гривень. Отже, друзі, як бачите, я відвідав оновлене АТБ чорного кольору. Тут дійсно можна зловити доволі гарні акційні ціни. Але інше питання, чи все воно тут свіже і якісне. Це знають тільки продавці. Друзі, набираємо 5 тисяч лайків, і я завітаю до старого синього АТБ, щоб прям по хардкору.